Медицина Коломийщини буде з фінансуванням. Таким є рішення сесії районної ради. Обранці проголосували за прийняття трансферту від міської ради. Рішення прийняли на другій позачерговій сесії. За нього проголосували понад 50 депутатів. Детальніше про перебіг подій засідання Богдан Малецький.
Депутати змогли зібрати більшість лише на другу позачергову сесію. У залі були присутні 53 обранці. Головним питанням стояло прийняття трансферту від міської ради для медицини. Головуючий на сесії Михайло Угорський закликав обранців активно брати участь у сесії. Керівник комісії з питань культури, молодіжної політики та спорту Роман Дячук наполягав на прийнятті трансферту разом із питанням про фінансування для комунального закладу Коломийської районної ради Центр первинної медико-санітарної допомоги, а також визначити його розпорядником коштів при формуванні бюджету на 2014 рік. Пропозиція отримала підтримку від депутатів, тому було прийнято рішення проголосувати обидва документи у пакеті. За результатами голосування рішення прийняли одноголосно. Головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як зазначила, що завдяки розуму колег-обранців це питання нарешті таки було проголосоване.
Депутати районної ради збирались для прийняття цього рішення і, можливо, все ж таки мої настороги, вони чомусь і справдились, бо дійсно ми на протязі години збирались, чекали, хто під'їде. Ті, хто під'їжджав, автоматично деякі просто виходили. Мене дуже здивувала позиція одного з депутатів, який сидів напроти в сесійній залі. І я коли підійшла і сказала: "Депутат, запрошуємо в залу, тому що йде перекличка і буде йти голосування", він сказав, що у нього є дуже багато роботи. Але, слава Богу, я хочу подякувати всім депутатам, які були сьогодні на сесії, які зібрались, які зрозуміли важливість даного питання, адже в першу чергу справа кожного депутата – це піклування про свою громаду, про своїх людей. А за цим рішенням стояло дуже багато як і лікарів, як медичного персоналу, так і наших пацієнтів, в яких умовах, як заскладно буде нам все ж таки працювати на наступний рік. Тому я дякую всім тим депутатам, які зібрались і прийняли таке рішення.
Також на порядку денному були ще два питання. Депутати затвердили комісію, яка контролюватиме передачу медичних установ населених пунктів Коломийщини з обласної власності у районну. А от питання продажу гаражів знову не пройшло голосування. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».